Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу один із фарисеїв просив Ісуса, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він возліг до столу. І от жінка, яка була в тому місті, грішниця, довідавшись, що він возлежить при столі в дому фарисея, принесла в алебастровій посудині миро. І, ставши ззаду біля його ніг, вона, плачучи слізьми, почала обмивати його ноги та обтирала волоссям своєї голови і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і казав: коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: Кажи, вчителю. Два боржника були в одного позикодавця. Один був винен 500 динарів, а другий 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: Думаю, що той, якому більше подарував. Ісус сказав йому: Правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав. А вона слізьми обмила мені ноги і волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи увійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються їй численні гріхи, бо вона багато полюбила. А кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: прощаються твої гріхи. Ті, хто лежав поруч при столі, почали казати самим собі: хто ж він такий, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: Твоя віра спасла тебе, іди в мирі.
Слово Господнє. Як можна виміряти, чи ти багато любиш, чи не багато любиш? От як можна виміряти, скільки ти любиш? Одним з таких лакмусових папірців є це, як ти бачиш інших людей. Чи ти їх оцінюєш, чи ти їх осуджуєш, чи ти їх обмовляєш, чи ти міряєшся з ними? Оце показує, що відбувається в твоєму серці. Як ти любиш. Оцей фарисей і за Ісусом наблюдав, а ну що він там мав, низька в кросовках, а вчора в тапочках, низька без носків, а в носках, а то, а се, а тамто, а низька так, а вчора так. За чим я дивлюся? А позирай низька, що нася вдягла. <laughs> Як опозірує, чим я займаюся? І це лакмусовий папірець, це лакмусовий папірець того, що відбувається в моєму серці. Якщо я оцінюю, осуджую, значить там мало любові, там іде якась бухгалтерія, математика. І навіть ми можемо себе вважати, що ми вже достатньо досконалі, і тому ми починаємо наблюдати, бо це наш гріх. Часто тих, які вже так засвоїли, освоїлися. Я пам'ятаю, коли в підлітковому віці прийшов в храм, правда, сьогодні Станіслав Костка, молодий хлопець, є таким покровителем дня, то я не дивився на людей. Я дивився на хресну дорогу, я дивився на Ісуса, на Діву Марію, на вівтар. Моє серце було відкрите. І я відчував поток божественної благодаті, бо я відчував, що я голодний, я грішний. А я пам'ятаю, як до мене один чоловік підійшов і сказав: а чого ти два рази пішов до причастя? Та були дві служби рано, одна за другою. Чого ти два рази пішов до причастя? Не можна йти два рази до причастя. Тобто він дивився, хто скільки раз ходить. Або пам'ятаю, коли ми почали там певні служби, одна жінка так ходила і рахувала: 1, 2, 3, 4, щось те сюди прийшли.
Тобто, коли ми займаємося судженням, осудженням інших, то тоді це знак того, що в нашому серці немає любові. А коли в нашому серці є любов, любов Христова, тоді ми дивимося на інших, як я тобі можу послужити? Як я тобі можу послужити? В моменті, коли Ісус вираховує Симонові, чого Він не зробив, Він йому служить, Він його не осуджує. Він йому допомагає помітити, що Симон, твоє серце закрите на любов. Він йому служить. Він йому служить. А людина, коли грішна і зустрічає в певному місці Ісуса, відчуває Його, вона готова на великі поступки, так як ця жінка. Розплакалася, каялася, цілювала Ісусові ноги. Тому задаймо собі запитання, де ми знаходимося, тобто скільки я люблю. Знаком того, що я закритий на любов Божу, це те, коли я зайнятий оцінюванням, наблюданням за іншими людьми, коли я зайнятий тим, хто що робить, чому робить, як би мав робити, чого не робить. А присутність любові, вона полягає в тому, що я готовий служити там, де є відкритість на цю любов. Зверніть увагу, це така дуже важлива річ, що любов, вона мудра, любов, вона мудра. Тобто любити – це вміти розпізнавати. Тепер Ісус, коли говорить Симонові, в чому він закритий, Він його любить. Деколись любити – це значить звернути увагу людині на місце її закритості. Тому, якщо ми бачимо, що в нас багато цієї так званої оцінки, тобто, що ми більше подібні до бухгалтерів, до митарів, які оцінюємо, рахуємо іншим людям, то це можливість просто прийти до Господа, покаятися, розплакатись, попросити: дай мені, Господи, любові своєї, бо десь я загубився, десь я загубилась, дай мені досвідчити оцю любов, яка наповнює мене і з якою я хочу любити так, як Ти полюбив мене, так, як Ти полюбив нас.